Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Дорогі брати і сестри, подвиг Нікодіма, праведного Іосифа і святих жінок-мироносиць, хоча про них в Євангелії мало сказано, але є таке прислів'я: малий е, золотник, але дорогоцінний. Так і тут це примінимо. В чому їх подвиг заключається величний? В тому, що Іосиф, він був член Синедріона. Тобто це така на кшталт, знаєте, Верховної Ради, тільки це, ну, таке релігійне-політичне було таке утворення на той час. І він, будучи, ну, такою поважною людиною, людиною, високий сан займаючи, він не побоявся. Він, знаєте, я думаю, поступив по совісті. Він усвідомив, що Ісус – це не проста людина. Написано, що він чаяв Царство Божого. Тому він от, по совісті пішов, не побоявся до Понтія Пілата і просив тіло Ісусова, щоб йому честь надати должну. І мироносиці, жінки, вони більше серцем діяли, вони не сприймали ще Ісуса Богом. Ми знаємо такий епізод з Євангелія, як Марія Магдаліна хотіла кинутися обіймати Ісуса, коли побачила воскреслого. А він казав: Марія, не прикасайся до мене, ібо я восхожу до Отця мого. Тобто він такими словами дав їй знать, <clears throat> що вона вже по-земному не сприймала духовне життя, як це буває, знаєте, часто у людини хибні уяви, деякі такі про Царство Небесне, про духовне життя. Тобто він їй дав знати, що вже все, він преображений, з преображеною, з воскреслою плоттю, він має вознестися на небо праворуч Отця Небесного. Праворуч Отця Небесного це означає, що не те, щоб Отець Небесний мав якийсь вигляд. Отець Небесний ніякого вигляду не має. На іконах іноді зображають, ну це, знаєте, для, може, для дітей, так, щоб вони трошки хоч уяву мали, що діти не завжди можуть сприйняти таке високе поняття, що Бог це є дух невидимий. От. Ну, так іноді зображають. А от праворуч це означає праворуч сили. Тобто Ісус звершив подвиг, і за це от Він удостоївся сісти на престолі, судити людський рід. Ну і, браття і сестри, хотілося б відзначити, що оцей подвиг Іосифа Мироносиць, що вони не побоялися, пішли такі. І дуже часто в нашому житті так трапляється, що Ми десь знаходимося в таких обставинах, таких місцях, де натовп, як знаєте, бурхлива течія там горної річки, завлікає людей, несе. І, знаєте, нікому не хочеться бути білою вороною там. Але ми повинні бути дуже обережні. Що натовп кричав, коли Ісуса на розіп'яття вели? Розпни, розпни Його. Хоча були такі обставини, знамення, що навіть язичник Понтій Пілат, а в Римській імперії юриспруденція дуже була розвинута, він казав, я вини не знаходжу цій людині. А юдеї засліплі, які вивчали закон, пророків, вони от, не могли побачити цього знамення, що Ісус це є Месія. І на натовп вони почали збурювати, кричіть, розпніть, розпніть. Але настільки це було явно е, гріх, що коли ну, люди просили не Ісуса, який не вбивав нікого, не грабував, не робив е, якісь там лукавих гріхів, гордості. От, вони просили Варавву, який був вбивця, от, який був вбивця. І дуже часто, от, е, дуже жаль, але люди так, от, знаєте, вибирають і вбивць і до влади, і тому подібне. Тому ми повинні, знаєте, обережними бути, щоб нам не відповідати за свої дії. І хотілося б ще відмітити, дорогі брати і сестри, <clears throat> що, от, скажімо, нам розповідали ті люди, які застали ще період тридцяті роки. Ну, як до віри прийшов дев'яності, застав ще людей, які пам'ятали це. І там тоді ходили по підприємствам, по конторам, скрізь. Десь це був тридцять якийсь там шостий рік, і питали, а чи віруєте ви в Бога? І на подив там Сталіна і його прибічників, більшість людей відповіла, що вірять в Бога. Ну і тоді ви пам'ятаєте, що в тридцять сьомому почалася страшенна безбожна п'ятирічка, так названа. Чим вона закінчилась, відомо? Закінчилась страшенною війною, до якої Сталін був зовсім не готовий, бо Господь от, його залишив. Не, Господь не мав, не благословляв його справи. Тому от ми в Борщеві недавно служили, і один парафіян каже: батюшка, ми стоїмо тут на такій землі, каже, стільки могил, тут стільки людей полягло, що страшно стоять. От, красиве таке поле, але дійсно страшно стоять. І потім, дорогі брати і сестри, ця комуністична влада, вона старалася все можливе зробити, щоб викорінити віру. І настільки вона так підло поступала, що от навіть от сьогодні пам'ять священника одного, сорок другий рік, а його вбили. От, сорок другий рік, а скільки людей в концтаборах знаходилось? Вони могли боронити державу, а їх там тримали. Тобто настільки безумство, безглуздя таке було.
І потім вже, коли, знаєте, перемололи дуже сильно, то вже в шістдесяті роки при Хрущові знову почалося таке. І мені розповідав один священник старенький, він тоді робив на заводі чи фабриці, і він ходив в церкву, і якась ще жінка в колективі. І ось іде там якийсь комсорг, як він там називався, я вже не пам'ятаю. І каже: в Бога віриш? Та в церкву ходиш? І ця жінка побоялася. Сказала ні. А він не побоявся. І що сталося? Вона потім з такими докорами совісті жила, їй так боляче було. А його ще повисили, зробили бригадиром, бо він був добросовісний, нічого не крав, не, на перекури не ходив, не пиятикою не займався. І його ще підвищили. Тобто там цьому комсоргу було все одно. Людина совісна, все совісна. Так і ми, брати і сестри, повинні пам'ятати це, що якщо ми не будемо зраджувати Бога, то і Бог нас підкріпить завжди. А якщо ми зрадимо Богу, то з совістю жити не в ладах, це муки страшенної немає. Так що поможи нам, Боже, щоб ми з чистою совістю жили, бо час зараз важкий, в будь-який момент ми можемо переступити грань буття, бо як в дитинстві, пам'ятаєте, бувало, падаєш кудись там у рів, чи ще щось здираєш колін, наче не з тобою це виходить. Так і зараз. Оце, знаєте, ті, хто пережили клінічну смерть, розповідають, наче не зі мною. І коли ховаєш, оце вчора був черговий похорон Морозівки, воїна молодого, двадцять сім років. І я стою собі, думаю, у мене син сьогодні одружується, йому двадцять сім, і цей хлопчик двадцять сім. І дуже, знаєте, боляче, страшно і важко. Тому ми повинні пам'ятати, що ми можемо в будь-який час там опинитися. І саме важливе, от, ми дуже соблазняємося. Де Бог? Чому війна така страшна? Запам'ятаємо, зараз дуже багато мучеників йде. Святий Феофан Затворник писав, ті люди, які помирають в екстремальних умовах, у них настільки загострюється почуття, що вони з молитвою йдуть. І от нещодавно в селищі воїн прийшов і розповідає батюшки, каже, я смерті не боявся, коли йшов, але коли вже опинився на полі брані, мене сконтузило, так жити захотілося, невимовно. Пам'ятаєте, «Війна і мир», такий роман, да? Теж там головний герой не цінував життя. Він так, на що мені це життя? Ну, насолоди, там жінки. А опинився на війні. Так він так крикнув, я, я хочу жити якось там, Боже, я, я тебе люблю, життя. Так що цінуємо це, дорогі брати і сестри. Амінь.